Всім привіт! Оглянемо таунхаус з ремонтом. Його площа дев'яносто п'ять метрів квадратних. Це кухня-вітальня з м'яким кутовим диваном в ті ві-зоні та прямокутним обіднім столом. Кухня має вбудовану мікрохвильову піч, газову варильну поверхню, духову шафу, посудомийку та холодильник. З кухні є вихід на терасу. Таунхаус знаходиться в селі Софіївська Борщагівка, неподалік від ліцею. Ділянка тут площею півтори сотки. Незабаром встановлять паркан. Таунхаус газифікований та підключений. Електрики десять кіловат три фази, вода свердловина сорок п'ять метрів, а каналізація септик на дев'ять кубів. Ходімо далі, оглянемо кімнату на поверсі. Її площа десять метрів квадратних. Загалом в таунхаусі три кімнати. По всьому першому поверху та в санвузлах зроблена тепла водяна підлога. А це санвузол на поверсі з душовою кабіною, рукомийником та інсталяцією. Ліворуч технічне приміщення, тут знаходиться електрощитова. Оглянемо тепер другий поверх. Сходи тут обшиті деревом, виконані у приємних кольорах. Перша кімната на поверсі, яку ми оглянемо, це майстер-спальня. З однієї сторони є місце під гардеробну шафу та телевізор, а з іншої розташоване двоспальне ліжко з м'яким ізголів'ям та підвісними світильниками. Далі по коридору йде санвузол другого поверху. Тут встановлена ванна, рукомийник, а в правому куті є місце для колони пральної та сушильної машин. Та ще одна кімната, площа якої тринадцять з половиною метрів квадратних. Укомплектована вона шафою для зберігання речей та одягу. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, ку ар-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!